Первісна вартість визначена як історична, фактична собівартість необоротних активів у сумі грошових коштів або справедливої вартості інших активів, сплачених, переданих, витрачених для придбання, створення активів. Оцінка за первісною вартістю забезпечує дотримання принципу історичної собівартості при обліку активів. Переоцінена вартість згідно це вартість необоротних активів, основних засобів або нематеріальних активів після їх переоцінки. Справедлива вартість визначена як сума, за якою може бути здійснений обмін активу або оплата зобов'язань в результаті операцій між обізнаними, зацікавленими та незалежними сторонами. Чиста реалізаційна вартість – ціна, за якою може бути реалізований актив, погашено зобов'язання за вирахуванням очікуваних витрат, пов'язаних з реалізацією активу, погашенням зобов'язання.